На заході у п'ятницю переважно ясно, у Хмельницькому, Тернополі та Рівному хмарно. Найнижча температура вночі – плюс сім, найвища вдень – плюс двадцять один. На півночі та в центрі пройдуть дощі, в Сумах та Вінниці в цей день без опадів. Від нічних плюс дванадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти п'яти. На півдні країни синоптики прогнозують дощі, в Херсоні опадів не передбачають. Від нічних плюс дванадцяти вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. У Дніпрі та Запоріжжі похмуро, на території решти східних областей пройдуть дощі, подекуди з грозами, від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. У суботу в більшості західних областей очікуються дощі, в Ужгороді, Хмельницькому та Чернівцях без опадів, від плюс дев'яти вночі до плюс двадцяти двох вдень. Дощами та грозами весна прощатиметься з Сумами, Черкасами та Полтавою, в решті північних та центральних областей без опадів, від плюс десяти до плюс двадцяти трьох. Мешканців південних областей очікує похмурий день. У Криму синоптики прогнозують грозу. Від нічних плюс чотирнадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти п'яти. На сході в останній день весни пройдуть дощі, подекуди з грозами, у Харкові без опадів. Температура вночі від плюс п'ятнадцяти, вдень до плюс двадцяти чотирьох. У неділю першого червня в Івано-Франківську, Хмельницькому та Чернівцях дощитиме. На території решти західних областей без опадів. Нічна від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти п'яти. Перший день літа в Житомирі, Києві, Чернігові та Сумах виявиться ясним. В решті північних та центральних областей пройде дощ. Від чотирнадцяти до двадцяти шести вище нуля. У Миколаєві та Херсоні літо почнеться ясним небом, в Одесі та Криму дощами та грозами. Нічна температура від плюс п'ятнадцяти, денна до плюс двадцяти восьми. У Луганську та Донецьку синоптики попереджають про грозу, в решті східних областей без опадів. Вночі від плюс п'ятнадцяти, вдень до плюс двадцяти шести.